Так, всім привіт! Сьогодні в нас шосте червня вже, вже я запутався в днях. Приїхав подивитися на нашу кукурузку і просто в захваті. Значить, це кукурузка в нас від компанії Вніс. Гібрид називається Тесла, ФАО в неї триста п'ятдесят. Висіяна вона дев'ятнадцятого квітня. Потім була тут проведена одна гербіцидна обробка гербіцидом Морган в нормі літр двадцять п'ять на гектар, плюс прилипач Віволт. Також, що в нас по попереднику? Попередник у нас тут соняшник. Ось видно. Соняшник був, ось де погорів. Погорів соняшник. Такий зараз вона в фазі. Попала вона під два мороза. Думали пересівати, але вирішили залишити. Ну, рядочок вона вже закриває міжряддя, майже закрила. Зараз у нас жара на вулиці, сорок два градуса. Я тільки що дивився, але піднявся вітер, тільки що то прохладніше стало. Ось соняшничок, бачите, по попереднику у нас. Ну, міжряддя більш-менш чисте, ви бачите. Але <laughs> один все-таки он бур'янець просто, вон, дивіться, що робиться. Почала вона пасинкуватися, я оце замітив, що вона дуже сильно почала пасинкувати. Бачите? Ось, ось, ось. Не знаю, з чим це зв'язано. Одна бур'янинка все-таки ось де виросла отака. Ну, дуже сильно почала пасинкуватися. Бачите? Ось сьо, ось сьо. Хтось, я знаю, каже, що кукурудза пасинкується, щоб вологу для себе. Потім з цього пасинка бере вологу. Не знаю, правда це чи неправда, ну подивіться. Усі майже пасинкуються. Ну, блін, дуже сильний вітер, вибачте. Якщо буде погано реально чутно, одразу вибачаюсь. Кукурузка дійсно, як по мені, то непогана. Значить, берізка вже відросла, вона зразу згоріла, тепер знову відросла. Ось бачите, видно, що після морозу. О, дивіться, що, що робиться. Блін, один, два, два пасинка кидає. Що це таке? Хто знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий ось її стан. Це якраз оцей город, де, де я орав, ото бур'яни двохметрові. І що люди з мене сміялися, казали, що весною тільки дурачок оре. І що ти бур'яни приорав, воно там назад все вилізе, коротше, в те там кукурузи не буде. Показую. Для таких дурачків ось кукурузка, такий в неї стан. Я ж кажу, хто хоче, хай робить, що хоче. Ми знаємо, що ми робимо, і все в нас виходить. Ось така у нас зелена маса. Значить, по попереднику. Отам це все попередник соняшник. Тут попередник бур'ян двохрічний.
Тому, ну, по чистоті дивіться, я не знаю. Я не буду нічого приукрашувати, дивіться самі. Я ж кажу, гербіцид Морган літр двадцять п'ять на гектар. Ну, десь приблизно в мене вийшов один, один і три літра на гектар. Така кукурузка. Я ж кажу, як по мені, то все чудово, все прекрасно. Отак от. Таке щось є. Зелене. Скучаю реально за тими временами, коли в дитинстві об'їсися зеленої клубніки, тоді болить живіт, ходиш ниєш. І більш нічого тебе в житті не волнувало. Головне, аби клубніка була і було де в селі черешню красти. Так. Пошли, я покажу вам зараз гарбузи. Це в мене вдома. Далеко не буду йти показувати. Дома покажу. Це в нас посаджені на насіння на наступний рік. Значить, і вони вже прополоті два рази. В рядку один раз, міжряддя два рази прополото. Ось така ось картина. Так вони виглядають. Рідкувато трохи, ну я попідсаджував ще. Ось все, бачите, вже молоденькі посходили. Коротше, треба буде пробігтися ще раз із сапкою позрубувати. Ну, такі вони ось. Бачите. Як по мені, красиві. Ось свіженькі повиростали. Земля, звісно, у нас жара, блін. Вчора на градуснику дивився сорок два градуси. Сьогодні не знаю, сьоме, наче це є е, червня. Щось таке тут оце попідсаджували. Ну, це на насіння будуть. Тому все покажемо, розкажемо. Можливо, кому треба посівмат, підписуйтесь. На осінь буде посівмат, бо я собі, ну, завжди вирощую свій посівмат хороший, щоб не брати, що попало. І ну, вам теж буде. Якщо треба. Кілограм двісті-триста на продажу буде, може навіть і п'ятсот. Бо в мене ще один город є на посівмат. Там також посіяне насіння першої репродукції. Я в тому році його сіяв, охрененно, в мене воно насипало по тоні з гектара. І тому я посіяв там ще один город, зараз ми його також пропололи. Ну там краще гарбузи, ніж тут. Я його, може, теж покажу, бо він далеченько від мене, ну може покажу, якщо буде час. Не хочу туди їхати, щоб чисто вам показати. Я ж кажу, я нікого нічого не заставляю, ні купляти, ні. Мені аби собі було насіння, а хочете, то й вам нормального, провіреного. Я ж кажу, я покажу далі, які вони будуть. Вони зараз оце вже піднялися, бо вони недавно тільки зійшли. А зараз ми пропололи вже такі ловкі.
Гарбузці. То там теж посіяне оце першої репродукції. Також на насіння, буде насіння, собі оставлю. Не знаю просто, скільки ми площ будемо засівати, бо багато людей теж просили насіння гарбузового, щоб я їм продав. То, думаю, не за всі гроші міру. Як там дивлюсь, продають по сімсот гривень за кілограм, по шістсот еліта. Ну, блядь, з якої Турції? О чому ви розказуєте? З Турції. З такої Турції, як у мене оце. Вон, бачите, теж тільки посходило. Так що така картина, так гарбузи виглядають. Так що кажу ж, підписуйтесь, на осінь буде все. Міжряддя полем мотоблоком, як я і казав, рядочок полимо е, руками. Сапка і погнав. Работаєш. Вон, бачите, це теж, ну це ми свіжі попідсаджували. Ми проростили і вже посадили, поняли? Бо земля суховата. Ну це десь тиждень назад підсадили, може, десь отак. То таке, коротше, щоб місце не гуляло, бо будуть бур'яни, як знаєте. Так що всі площі, може, дополим, тоді ще разок отут пробіжимося, бо я бачу, де-не-де вже почав бере. Вон, бачите, повискакував бур'ян. Ну, це той, що сапка не забрала. Такі рядочки. Так що така картина. Забув же сказати, що на посівмат ми сушимо без вогню. Хто знає, то треба, щоб температура була невисока, тільки на сонці треба сушити. Тому ми сушимо собі без вогню, на сонечку. Вибираємо обережно, щоб не пошкодити насіння руками. І сушимо на сонечку. І схожість потім буде стопроцентна, а не так, як ми купили один раз, <laughs> половина плюского, половина цей взагалі не сходить, тому що, ну, сушено вогню, огнем, поняли, газом. Чи дровами, чим там, то половина не сходить. Ну, гроші віддаєш, а воно до сраки. Поэтому я ж кажу своє, і сюди я забув сказати, сюди я хімії взагалі ніякої не вносив. Тут ні до сходової, ні після сходового взагалі ніякого не було. Переорали, задискували, посіяли гарбузи, потім два рази пропололи і один раз прополили в рядку. Ще один раз прополимо в рядку і все. І я думаю, через тижня-два вони вже цю площу закриють повністю. Я вам потім ще покажу. Побачите. На днях багато просило показати, як ми полимо, що ми робимо. Чесно, нема бажання взагалі нічого знімати, я й нічого й не знімав. Вже ми і кукурузу опирскали, і сою половину опирскали, половину пересіяли. Нічого вам не показував, так як взагалі нема ніякого бажання щось показувати, знімати.
<clears throat> Значить, як ми з гарбузами, що ми робимо? Гарбузи у нас в основному посіяні ділянки городи до п'ятдесяти соток. І таких городів реально дуже багато. Значить, що я роблю? Я полю міжрядку на гарбузу мотоблоком, фрезою. Прополюю. Потім вони, як ми встигаємо, ми в рядку полимо. Як не встигаємо, вони ростуть. Головне, зараз я їм кисню дав. Він зараз, це прополено два дні назад. Ось о. Він вже такий вимахав, він був маленький. Ну, десь отакий приблизно. Отакий, отакий. Зараз уже отакий, бачите? За два дні кисню дав. Це вам такий лайфхак. Хоч і мало хто це розказує, але я вам розкажу. Міжрядку прополов якомога ближче до рядка. Все, буквально за тиждень він з отакого гарбузчика превратиться. Отакий за, за два, за два-три дня отакий виростає. А за тиждень він вже буде здоровенний просто. Він, оце, що в рядку, це взагалі мелоч. Головне, щоб воно дрібне було, щоб він успів викинути гудину. Коли він викине гудину на середину, йому вже пофігу, там буде в рядку той бур'ян чи не буде. Коротше, ми робимо так. Ну, звісно, стараємося прополоть рядок хоча б один раз, щоб він розкинув гудину. А як уже не встигаємо, то, то остається так. Тому що, я ж кажу, у нас гарбузів доволі багато <clears throat> по городах. Досходовий не вносив в цьому році. Сам винуватий, що не вносив. На наступний рік обов'язково буду вносити досходовий. Чому не вносив іще скажу? Бо багато городів, на які іменно гарбузи посаджені. Це людські городи, які біля хати, ну, біля хати, зрозуміли, там двадцять-тридцять соток людей. І люди повіддавали, що бери там сади, тільки не пирскай. От тобі чого я не вносив до сходу. І прополюю отак, в рядку там раз-два пробігся. Тут просто е, такі широкі тут рядки е, получилися. Ну, багато пооставляв. Я вам показав би де вуще. Я коли прополю, він там остається сантиметрів п'ять-десять. Смужечка така. І воно взагалі, гарбуз отак виростає, тридцять сантиметрів шириною, а та смужечка взагалі ролі не грає. А тут чого так широко пройшовся, бо спішив, коротше, бо у нас погода, ви самі знаєте, яка є, спішив, щоб, щоб всі городи хоч як-небудь пробити, хоча б по такій смужці. Бо ем, то фрезою треба два рази йти. Раз, ну, одну сторону і другу потім е, забирати. А так хоча б так попробував, <clears throat> щоб, щоб встигнути. Залишився в мене ще один город. Сьогодні, може, я його доб'ю.
І бо в нас стоять дощі опять на тиждень. А далі вже будемо руками, так, хоча б по одному городу в день будемо прополювати. Гербіцидом просапіусом. Ну, тут, звісно, ковйор був везде такий. Я то фрезою. Тут видно на, фрі... на дві фрези, бачите, пройшов. Я то фрезою раз-два його прополов. В день по городику, по такому, по тридцять, по сорок сотих. І виходить нормально. Ну він, я ж кажу, він росте, ну що його, бур'ян не задавить його ніколи, отакого гарбуза. Коли він отакий маленький, і ось, допустим, що я хотів показати, дивіться. Ось він малесенький, і тут уже росте така лобода. То оце, звісно, його, він конкурує з нею, розумієте, він задавить бур'ян, той гарбуз, толку з нього особо не буде. А коли він отакий ось, і там якийсь бур'ян росте, то мелочі, ну, робіть як знаєте, як хочете, я вам просто ділюсь своїм досвідом, як можна зробити швиденько і отримати нормальний врожай. Навіть на таких грязних городах ми отримували по шістсот, по сімсот кілограм насіння сухого з гектара. Тому вибір за вами. По можливості, звісно, будемо. Особо зараз той людей не знайде, щоб когось наняти, хто поміг прополоть. Тому що зараз які жінки пооставалися, то або в самих роботи повно, або, <clears throat> або в когось працюють. Так як у нас теж є люди, які займаються гарбузом, і у них поболі гектарів. Ну а так, звісно, якщо хочете садити, то рекомендую внести, звісно, сходовий. Dual Gold плюс Кломазол, по-моєму. Мішаєте бормотуху і вносите і забулися. Якщо він виросте, допустимо, отакий, і тільки-тільки почне проростати бур'ян, ну, що до сходовий пропустить, то <laughs> взагалі нічого йому абсолютно не буде. Ну, такі, такі в нас всі городи. Це один показав, бо тут просто проїздом був. Я ж кажу, нема бажання нічого ні знімати, ні показувати. Ні. Сушку тут не робимо нічого, не переробляємо, нема бажання взагалі нічого робити. Мабуть, так воно і останеться, будемо так сушити. Може, літом переробимо. У нас зараз жара пішла, я на жару дуже слабий, я не переношу жару. Тому в мене зразу тиск, в мене зразу. Коротше, ось такі гарбузи, пишіть, коментуйте. Нормальні, ненормальні. Я ж кажу, ось до полю, може сьогодні той город приїдемо і пробіжимося їх, хоча б лободу позбиваємо.
Щоб перший, перший раз прополоть, більше мені нічого не робити. Нема бажання. То попробігаємося, може. Да, цей. Да, так уже й покинемо на цьому. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, кому не подобається. Не ставте вподобайки, мені взагалі без різниці. Все, всім гарних врожаїв, ціни, здоров'я і, звісно ж, миру. Так, по часничку. Де-не-де пішов бур'ян, ну ніхто його вже десятий раз полоть не буде. В цьому році вже, мабуть, разів чотири пололи. Скільки його можна вже полоть? Ми зараз вже полем гарбузи не встигаємо, тому вже ніхто його полоть не буде. Стрілки вон такі, ходимо, обламуємо стрілки. Так як таке заняття не дуже мені нравиться. Ну а що робити? Ходиш, головне її обламати, щоб був гарний часник. Часник у мене дійсно класний. Із п'ятнадцяти чи сімнадцяти кілограм в тому році сто кілограм вийшло. Тому, я ж кажу, можливо, кому треба на посадку. Ну, він такий товстий, мощний. Класний часник. Мені подобається, я буду може копати, то кажу ж, кому треба часник на посадку, пишіть. Так як мені скільки його не треба. У мене тут площа часника цього і за мною ще в десять разів більше. Тому кому треба, пишіть. Домовимося на... Ну, через скільки його копати, буквально там, да? Сьогодні там сьоме червня наче. Там буквально через місяць-півтора його вже копати, тому перед замовленням можете писати мені у цьому, в коментарях пишіть, кому потрібно. На посадку. Я потім далі ще відео покажу, який він буде. Ну, часник реально мощніший, там такі зубки здоровенні. Ой.